Колеги, добрий, придобрий, причудовий раночок. Вчора ми опублікували відео, і, як виявилося, те відео було необхідним. Чому необхідним? Тому що є багато людей, які цікавляться цими темами, вони дійсно відповідально ставляться до бджільництва, вони гарно, якісно хочуть запустити бджіл в зиму, і там насипали коментарів таких, що ну, їх не можна просто оминути. Тому я зараз беру їх, зачитую вам і безпосередньо на них відповідаю. Ну, я думаю, ті люди, які сюди пишуть коментарі, подивляться і це відео. Так, давайте ми з самого низу. Так, цікава ваша думка. Як зрозуміти, що пилок можна збирати? В мене ситуація. Дивився один вулик тижня півтора-два назад. Було шість рамок повних перги. Зараз дивлюся, немає майже нічого. Ловушки не ставив, куди скільки поділося, Бог зна. Ну, шість рамок повних перги, колего, це, ну, це багато. Для розвитку сім'ї необхідно два, два з половиною, для того, щоб сім'я гарно, якісно розвивалася. Е, колись мені один бджоляр радив тако. Якщо ти весною хочеш, щоб бджоли класно розвивалися, дай їм дві рамки перги. Зразу весною, при першій ревізії. І він так і робить. Він, в нього велика пасіка, в нього під п'ятсот сімей, він бере, ставить дві рамки перги, він завжди з осені заготовляє пергу в рамках. І оці дві рамки перги бере і ставить бджолам. Тобто на п'ятсот сімей в нього там тисяча рамок перги. А тут цілих шість рамок. Тобто можна було забрати мінімум дві рамки, а то й три. Е, рамки перги забрати, вибити, висушити і пергу реалізовувати. На сьогоднішній день кілограм перги коштує е, по опту десь три, дві з половиною, дві тисячі, десь в цьому діапазоні, як хто який об'єм бере. Е, роздрібна ціна ще значно вища. Тому по перзі тут питання, в принципі, зрозуміле. Е, далі, як зрозуміти, коли забирати пилок? Е, дивіться, є періоди. От у мене в регіоні, у вас в регіонах є періоди. Є періоди, коли є багато медоносних рослин. Є періоди, коли є мало медоносних рослин. Е, є періоди, коли є тільки пилконосні рослини в, в осередку. Навіть от зараз тако подивитися. От в мене оці от бджілки, вони прилітають одна за одною і всі в пилку. Тобто є дуже гарний е, зараз взяток пилку, але дуже велика вологість. Коли велика вологість, іде маленька кількість пилку. Коли висока, е, низька вологість, е, то пилочок іде набагато краще. Тому просто вивчаємо свій регіон, створюємо якусь, е, скажімо так, беремо якийсь папір, на нього пишемо, які в нас є медоноси по регіонах, їх фіксуємо, пишемо приблизні дати цвітіння і собі на ті періоди орієнтуємося, що ми будемо збирати пилочок. Е, так роблю я, так рекомендую робити вам. Е, на рахунок того, скільки пилку має лишатися в сім'ї, щоб потім була перга. Так от, пилку, е, якщо ви навіть ставите пилкозбірники, пилкозбірники забирають тільки десь приблизно тридцять-тридцять п'ять до сорока відсотків пилочку. Все, все остальне проходить в вулик. У мене, попри те, що працюють пилкозбірники дуже часто, е, вулики пергою заряджені. Тобто дві рамки перги є стабільно в вулику. Е, от і все. Якщо ви бачите, що є нехватка, відкрийте пилкозбірник, два-три дня хай попрацюють бджоли на себе, хай позаносять, і там вони заб'ють їх пару рамок тої перги, і далі собі збирайте пилочок. Е, все залежить від регіону і від медоносів. Е, от і все. От таким чином зрозуміти. Е, маркер, дві рамки перги у вулику. Це ідеальний маркер. Це більш ніж ідеально. Медові рамки, пергові дві рамочки і далі гніздо. Е, і все у вас буде добре. Далі. Доброго здоров'я! Чи можу я лишати взиму соняшниковий мед, бо іншого в нашому регіоні в цьому році немає? Е, звісно, можна. Я пам'ятаю, був такий період в українському бджільництві, що дуже пасічники не знали, як себе поводити, як зимувати на соняшниковому меду. Е, і зимували припаскудно просто. Я пам'ятаю, це в Ютубі <clears throat> такі великі ці, там Овдієнко, там Олександр Пасічник, тоді е, там ще якісь блогери, багато із них, вони просто почали, але не продовжили. Е, і вони оцю проблему тоді оспівували, е, оспівували, огортали в піснях, продумували у віршах. Ця пісня така була е, про ці медоноси. Е, значить, фішка зимівлі на соняшниковому меду. Дивіться, перше. Соняшниковий мед за останні десять років він дуже сильно змінився. Е, тому що дуже велика кількість гібридів соняшника. Тому що соняшни... вирощування соняшника в Україні доволі на високому рівні. Нас Україна – це найбільший експортер соняшникової олії в світі. Олії, а не зерна соняшника. Це дуже важливо. Е, і от така ситуація, що е, постійно йде вдосконалення тих гібридів. І є такі гібриди, які дають нектар е, припаскудно. Є такі гібриди, які дають нектар при, причудово. Е, є, е, не можуть бути тільки гібриди, є дуже багато батьківських, папа, мама, знаєте, да? Тобто е, батьківського насінного фонду, то він завжди гарно дає. Але е, питання в тому, що, е, як би це правильно висловитися, е, питання в тому, що гібрид має інші ознаки. Наприклад, кристалізація соняшникового меду десять років назад – це стабільно стандартна цифра. Твердий, великий кристал, не може, не може вгризти бджола. І от відкривайте книжки, якщо ми говоримо про, про соняшниковий мед там двадцять, тридцять, сорок років назад, це завжди твердий кристал, да, не може вгризти бджола. Но зараз цей кристал значно, значно м'якший. Знову ж таки, залежить від гібриду. І оцей момент, він такий доволі складний. Але який спосіб виходу з ситуації зимівлі на соняшниковому меду?
Ви не знаєте, який у вас гібрид, ви не знаєте, на який нектар ви попадете, ви не знаєте, який у вас буде кристал, зможе його гризти бджола, не зможе його гризти бджола. Завжди зимуйте мінус одна вуличка. Тобто не, не лишати в вулику сім, десять, п'ятнадцять рамок, а завжди лишайте п'ять-шість. От сім'я, якщо буде е, обсижувати повних шість рамок, да, лишайте п'ять. І тоді ота температура, яка є в вулику, бджоли її залюбки і, і запросто зможуть підтримувати е, своїх тридцять шість градусів. І цього буде достатньо для того, щоб використати соняшниковий мед в їжу. Навіть якщо він буде твердої кристалізації. От і все. Це, колеги, я вам скажу, дуже мало пасічників про це знає. Чому дуже мало пасічників про це знає? Тому що доволі таки нова річ. Для того, щоб це знати, треба бути таким пластичним доволі бджолярем. Е, треба багато, знову ж таки, нової інформації перелопачувати. І, і от я пам'ятаю перший раз, коли я почув про те, що е, мед має інші типи кристалізації, соняшниковий, саме за соняшниковий. Е, я пам'ятаю, мені даже, це мені сказав Валерій Дмитрович Броварський. Хто його знає, той знає. Це професор, вже покійний, на жаль, кафедри бджільництва. І от я сидів тоді, пам'ятаю, прийшов на практику там якусь на кафедру, це був перший курс. І я сидів, їв мед, мене пригостили на кафедрі, я тоді був шокований, дали чаю. І от він приходить і каже, от студент каже, знаєш, який це мед? Я так раз-раз прикинув, та думаю, який це мед, кажу, та щось похоже на буркун, кажу, якийсь, якесь різнотрав'я. А от і не вгадав, каже студент, соняшниковий мед. А він такий, як, він такий жовтий-жовтий, не такий, як масло. Ну, доволі таки м'яка кристалізація. Е, каже, це соняшниковий? Кажу, та як соняшниковий? Кажу, та соняшниковий мед, ота кристалізація виглядає. А він мені достає якийсь свій папір і показує, які бувають типи кристалізації соняшникового меду. От, от я тоді і приїхав. І я зрозумів, що мені дуже багато таких нюансів треба вивчити, і це мені дасть тоді на той момент кафедра бджільництва. І Валерій Дмитрович, от ми з ним не дуже багато працювали, але от той момент таки вже багато мені дав. Дальше. Дальше, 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 дальше. Доброго вечора. Таке питання. Для приготування інвертованого сиропу потрібно десять кілограмів цукру, п'ять-чотири літра води і один-чотири лимонної кислоти грама. Такий рецепт видав пошуку Google. Е, колеги, не користуйтеся чатом джі пі ті, е, тому що це страшна річ. Е, в всіх сенсах, всіх проявах. Я, я вам скажу, в мене такі були, я гуглив ті теми, які я робив, якісь е, статті, якісь публікації. Е, в чат, чату джі пі ті задавав запитання по цих. Він видає мені результати моїх статей. До нас прийшов тут хазяїн, просто м'явкає. Він мені видає результати моїх статей. Він видає мені отой текст, який я писав на першому, другому, третьому курсах, один в один. Розумієте?
Е, це хорошо, коли він видасть мою статтю, тому що коли моя стаття попадала десь в друк і так далі, то вона дуже багато проходила різних випробувань. Е, а коли він видає статтю якогось не до нутриціолога, не до якогось бджоляра, не до якогось ветеринара, що тоді робити? Розумієте? І отут пише десять кілограм цукру, п'ять-десять літрів води. Це означає, от якщо десять кілограм цукру і десять літрів води, це пропорція один до одного. десять кілограм цукру і п'ять літрів води, це пропорція один до трьох, один, ну, один до трьох, по ідеї, але один до двох. Вона, вона не відповідає дійсності, тому що треба е, цей, цей такий сироп, насичений сироп один до двох, його роблять тоді, коли необхідно зимою загодувати бджіл, таке буває, ранньої весни загодувати, пізньої осені загодувати. Тоді роблять такий сироп. Тільки тоді. Сироп, е- сироп один до двох це дуже-дуже-дуже складно зробити. Він дуже-дуже густий сироп, його треба варити і так далі. І чотири грами лимонної кислоти. Ну, як на мене, це можливо навіть трошки багато, чотири грама. Треба там чайна ложечка йде лимонної кислоти на двадцять, е, і то не повна чайна ложечка, не з горкою, така маленька чайна ложечка на двадцять літрів вже готового продукту, на двадцять літрів сиропу. А двадцять літрів сиропу, щоб зробити, треба двадцять кілограм цукру. Е, ну, там більше трохи буде получатися, але робиться завжди один до одного. Тому це написав якась, написала якась людина в якійсь статті, в якійсь публікації, не дуже компетентно написала. Можливо, вона там далі розписувала, що є різні пропорції і так далі. Але молоде покоління, молоді люди це сприймає за чисту монету. Запам'ятайте собі раз і назавжди, самий оптимальний тип підгодівлі для бджіл – це цукровий сироп в пропорції один до одного. Взяли десять кілограм цукру і десять літрів води. Взяли сто кілограм цукру і сто літрів води. І у вас буде получатися не рівно двісті, а у вас буде получатися там і не рівно сто, у вас буде десь там сто двадцять получатися, сто п'ятнадцять. Я ніколи цієї штуки не зацікав, не засікав, я собі знав, що якщо взяти цю пропорцію, все буде добре. І додаєте туди на двадцять літрів чайну ложечку, не повну, не з горочкою, скільки там грам, Бог його знає. Чайну ложечку додаєте, розмішуєте або додаєте три мілілітра, три-п'ять мілілітрів столового оцту. Можна яблучного столового оцту додаєте, і тоді буде ідеальна інвертація. Воно стоїть пару годин, можна, щоб стояло добу, тобто завтра будете годувати, сьогодні підготуйте. І все. І тоді ваші бджолки, бджілки вам подякують. А як зрозуміти, що воно інвертоване? Дуже просто. Е- сироп стає прозорий.
Так, от такі от запитання, бачите, і оці запитання, ну, неможливо було оминути от просто так. І тут, ну, тут коментарів трохи є, їх тут саме під цим відео небагато, але от з цих небагатьох коментарів зразу мені поприлітали от такі коментарі з конкретними запитаннями. Е, даю конкретні відповіді. Чому я їх даю? Тому що людям необхідно. Зараз на годиннику у нас вже рівно восьма ранку, е, і бджоли вже працюють. От вони в тіньку, тут якби тут так прохолодненько, вони вже працюють. Е, от маємо таку ситуацію. Тому, колеги, займайтеся бджільництвом, розводьте бджіл. Я вам дуже дякую, що ви дивитеся цей канал. Ми продовжуємо працювати, готуємо для вас багато корисної, цікавої, нової інформації. Такої нової, наприклад, як прозвучало сьогодні за соняшник. Е, інформація, яку я дізнався там в ході якихось різних практик, міроприємств, е, спілкування з якимись видатними людьми і так далі. І зараз маю можливість ділитися цією інформацією з вами. Е, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь в Telegram, заходьте в опис під відео, там є наш Telegram. Ви коли будете підписуватись на мій Telegram, я туди дуже швидко посажу журналіста, і це буде один із найкрутіших, найкрутіших медіаресурсів по бджільництву в Україні. Ну і так далі. Тому підписуйтеся, приєднуйтеся, а я вам буду за це вдячний. Можете ще оформляти на спонсорську підписку на наш YouTube канал, якщо маєте бажання. Тому що вам тих двадцять-тридцять гривень вони, в принципі, погоди не роблять. Да? А нам двадцять-тридцять гривень, але з багатьох людей я маю можливість наняти оператора. Я маю можливість заправити машину, поїхати до когось в гості і зняти шикарне інтерв'ю, таке, як ми робили з Поділля Мед, з Віктором Папом е- і з багатьма іншими запрошеними гостями на наш канал. Е- і ми маємо можливість працювати для вас насиченіше і цікавіше. Е- давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.